Як побудувати щасливі стосунки? Треба подивитись, що цьому заважає. А заважає цьому наше навчання. Нас навчають бути нещасливими. Бо якщо ми подивимося на маленьких дітей, вони від природи щасливі, вони від природи задоволені, вони від природи аутентичні. Але з роками нас навчають бути нещасливими, тому що нас навчають чогось досягати, бути критичними до себе, до інших, оцінювати свої результати і виконувати ще багато невротичних речей. Тому ми це переносимо у стосунки. У нас виникає така пастка. Якщо в нас немає стосунків, ми нещасливі, бо ми якісь не такі. Якщо в нас є стосунки, ми нещасливі, бо це стосунки, які не відповідають якоїсь ідеальної картинці, яку ми маємо досягати. І зміна парадигми насправді вирішить це питання. Тобто, якщо в мене немає стосунків, супер круто, в свободі є свої плюшки. Якщо в мене є стосунки, супер круто, в стосунках є свої плюшки. І ось це насправді лише невротичне навчання, до якого ми приходимо і забуваємо, а як насправді бути щасливими. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте.